На театральному майдані Луцька відбулась благодійна акція "Дитячий оберіг для солдата". Цьому дійству передувало декілька подібних заходів. Зокрема, діти збирали для воїнів варення, солодощі і вітаміни під гаслом "Підсолодимо життя солдату". Цього разу вихованці загальноосвітніх та професійно-технічних навчальних закладів підготували для захисників України найкрасивіші картини і найгарніші квіти, зроблені власноруч.
Незважаючи на березневу прохолоду, благодійна акція "Дитячий оберіг для солдата" зібрала на центральному майдані Луцька чимало людей. Перехожі захоплено оглядали полотна юних художників, які діти тримали в руках. Окрім виступів організаторів дійства, волонтерів та самих юних митців, на майдані відбувся арт-марафон "Минуле і сучасне. Патріоти нації".
Ми хочемо провести паралель і провести наших сучасних героїв коридором слави, який задумали наші керівники студії образотворчого мистецтва у вигляді портретів козаків, тобто тема козацтва і портрети сучасних наших героїв. Сьогодні на Волині в нашому центрі проводить роботу всеукраїнський семінар-практикум голів методичних об'єднань керівників образотворчого та декоративно-вжиткового мистецтва. І саме сьогодні вони мають змогу знову ж таки долучитись до цієї нашої акції.
Підтримати патріотичне дійство та додати свою паперову квітку у символічне серце патріота на театральний майдан прийшла молодь і люди старшого віку.
Я прийшла з Волинського обласного ліцею в Луцьку, що тут знаходиться, прийшла на цю виставку підтримати всіх художників і підтримати цю акцію.
Ми з колектива "Радість", ми в Луцьку танцюємо, і нас запросили для того, щоб потримати картину, щоб люди подивилися на мистецтво. Ну, є талановиті луцькі діти, які малюють ці картини.
Що ми просто зобов'язані бути тут і підтримувати і тих дітей, які свою творчість присвячують, і тих дітей, батьки яких захищають нашу країну.
12-річна школярка Аня Стрілець із Берестечка представила на акції вісім робіт, над кожною з яких працювала майже півмісяця.
В ці картини я вложила душу, весь свій вільний час, щоб зробити приємно тим людям, які захищають нашу країну.
Як давно ти займаєшся малюванням?
Лише 2 роки.
Завдяки чому вдається досягнути таких успіхів?
Ну, швидше всього, це впертість. Ну і саме я дуже люблю малювати, мені це подобається.
У рамках акції також відбувся збір продуктів, предметів першої необхідності та теплого одягу для бійців, які перебувають зараз у зоні АТО.